Вітаю, друзі! 24 канал, Владислав Новіков на зв'язку, і зі мною зараз Олена Шершньова, психолог. Олена, привіт.
Вітаю, Влади.
Про психологічні тенденції обох сторін України, Росії, їх очільників і про багато чого іншого, про кризи встигнемо, я сподіваюся, проговорити, бо це все дуже важливо і дуже цікаво. Тож, перше питання полягає ось в чому. Я б хотів порівняти з твоєю допомогою Путіна 22-го року і Путіна 25-го року. Чи є якісь суперочевидні зміни в його психологічному стані, в його поведінці, і що це нам говорить?
Я думаю, що кожному очевидно, що зміни є, і на цьому тлі народжуються різні теорії, що Путінів декілька. Ну, коротше, всі бачать, що щось змінилося. Що саме? Давай розбирати. По-перше, мова невербальна, тобто мова тіла, постави, ось це тримання за край столу, все це насправді виказує тривожність і такий стан, ну, якби то стресовий, коли людина намагається тримати контроль внутрішній, беручи щось під контроль зовнішній, наприклад, тримаючись за край столу, та, це ми всі помічали. А далі про вербальні прояви, тобто про мову диктатора. Вона дійсно теж змінилася, в нього з'явилися тавтології, у нього змінилися такі пусті формулювання, які вказують на певну вікову ригідність. Тому що динаміка раніше була такою, ну, впевненою, і не помічали того, що помічаємо зараз в його мові. Можна робити висновки: перше, це про втому, психологічну втому. Друге, це про вікові зміни, ось знову ж кажу, вікова ригідність. І ну, ще є всілякі гіпотези там про діагнози, але тут ми безсилі, можемо тільки щось прогнозувати, там якісь ставити гіпотези. Але, до речі, медикаментозний фон теж може давати ось такі і вербальні, і невербальні реакції у людини.
Медикаментозний мається на увазі антидепресанти чи щось на кшталт того?
Різних категорій медикаменти можуть змінювати мову тіла і когнітивні функції людини, когнітивні прояви. Тому щодо тих гіпотез, що диктатор хворий, що він лікується, там багато про це говорять, то не можна це виключати, тому що, підкреслю, що медикаментозний фон теж може викликати зміни поведінкові, словесні, те, що ми помічаємо. Але як мінімум тут втома, як мінімум тривожність, ну і його параноїдальні моменти не будемо скидати з рахунків, тому що це його компонент особистості параноїдальний, він ну, просто волає. Оці його сидіння в бункері, оці його велетенські столи, це все вказує на те, що в нього параноя, яка, певно, що прогресує.
Угу.
Я хотів би виокремити думку про старіння, про втрату контролю, бо ми всі пам'ятаємо, як він з Сі Цзіньпінем спілкувався про цей момент, що в 70 ти можеш бути тільки дитиною, якщо буде пересадка там органів, якісь такі у них там інші технології. І, на жаль, саме для таких жахливих людей ці технології дійсно можуть бути таким рятівним кругом, який допоможе їм, але той елемент, що вони про це говорять, це теж певний страх. І у нас видається така картина, що людина начебто при владі, начебто вона там розпочала війну, вбиває людей, і, ну, це явно певна якась деформація, вона кайфує від цього, але разом з тим вона ще й оточена оцим постійним страхом, страхом не дожити, страхом померти. Всі ці страхи, які оточують от саме таку людину, бо це унікальна людина в сенсі контексту. Тобто він диктатор, він розв'язав війну, яку порівнюють з Другою світовою, він кровожерливо її намагається оправдати, висасуючи всі ресурси, але разом з цим той контекст, який його оточує, ну він, мені здається, не може його не змінювати. Цей постійний страх втрати контролю, померти, не дожити, ще щось.
Знаєш, Владе, тут немає нічого унікального, навпаки, все примітивно і просто. І садист надзвичайно боїться болю, а вбивця надзвичайно боїться смерті. Це хрестоматійно, стандартно, так працюють психологічні механізми. Тому чим кривавішим є диктатор Путін, тим ми можемо з більшою впевненістю казати про його власний страх смерті і страх болю. А страх старіння, так, це теж можна підмітити в цих висловлюваннях, в тому іміджі, який він намагається багато років вже підтримувати, там ходити з голим торсом і ботокс колоти, і все це заради того, щоби що? Щоби бути вічно молодим, щоби когось обдурити чи самого себе, що над ним час не володарює. Ну і, звісно, все це виказує гострий страх старіння, а страх старіння – це є не що інше, як страх смерті. Тож, дійсно, диктатор цього надзвичайно боїться. І в бункері ховається через те, і ботокс коле через те, бачиш, ми прослідкували цей ланцюг розмірковувань його. Тож, так, смерті боїться.
Таке практичне, прагматичне питання, можливо, десь жорстке. Як Україна може цим скористатися і чи може? Або, ну, ми можемо грати тільки в свою гру, пояснювати якісь свої речі, там, ну, якось от, чи є у нас шанс якось на це вплинути, якось за це зачепитись, якось використати саме в користь для себе, для нашої країни? Чи такої можливості, ну, ти, наприклад, не бачиш?
Я думаю, що на будь-якому рівні, на державному, на особистісному, найбільша користь – це коли людина чинить правильно для себе і робить максимум, на який здатна. В даному випадку, який ми можемо зробити максимум, окрім того, щоб підтримувати військових, щоб наближати перемогу, донатити і таке інше, ми можемо не демонструвати диктатору свій страх.
Ось те, на що розраховує диктатор, на що розраховує Російська Федерація, що ми будемо панікувати, боятися, усі внутрішні міжособиці, це все те, що потрібно ворогу. Що можемо робити ми? Не грати в цю гру, не піддаватися на маніпуляції, не боятися, не показувати того, що ми боїмося, не панікувати, не ворогувати одне з одним. Коротше, не грати в гру, яку нам нав'язують маніпулятори зі Сходу. Тому це, мабуть, от перше, що варто кожному зробити, тому що інколи піддаємося і якісь влаштовувати розборки там одне з одним у Фейсбуці. Ось цього не робити, тому що все це на руку ворогові.
Ось це хлібом, на жаль, не корми. У українців є така певна риса сперечатися, сваритися один з одним. І, в принципі, ну от, на жаль, от я вимушений сказати, що це, напевно, є певний вид норми в даному контексті, оскільки війна, люди не вміють, не можуть справлятися, нема у когось ресурсів. І найлегше, що зробити, вийти, написати там якусь неприємну річ комусь. Це не виправдання, але це, напевно, пояснення цим процесам, на жаль. Якщо коротко можеш прокоментувати, то будь ласка.
Залюбки прокоментую. Це часто відбувається, тому що агресія, яка переповнює, вона, звісно, на ворога, та ворогом викликана, але агресія нас переповнює, і ми не завжди можемо усвідомити, хто її справжній адресат. І ним стає, як ти кажеш, найближчий, найдоступніший, або там хтось незнайомий у соцмережах. Так ось дуже важливо собі поставити питання, на кого насправді я зараз злюся? І це чарівне питання може дістати з нас правильну відповідь, що злюся то я на ворогів, злюся на Російську Федерацію, злюся не на аноніма в Фейсбуці, а на того, хто зараз нас бомбить і обстрілює. І тоді цю агресію вивести, наскільки це можливо, в той бік, от в той бік, а не на випадкових якихось там юзерів чи, не дай Боже, на домашніх тварин, і таке буває. Ну, коротше, не робити цього психологічного заміщення, а все-таки чесно собі сказати, на кого я правда злюся, і далі вже з цією злостю робити те, що вважаєте за потрібне.
Ще одне цікаве питання. Зеленський 22-го року і Зеленський 25-го року – це різні люди?
Людина змінилася, звісно. Змінює війна, змінюють обставини, все це, звісно, змінило. І я би хотіла про таке поняття зараз сказати, як посттравматичне зростання. Я думаю, це взагалі корисно кожному з нас вивчити і поцікавитися детальніше, що це, як воно відбувається, тому що травма, насправді, вона не завжди ламає, вона не завжди психологічно нівечить, вона може посприяти такому собі зростанню особистості. Таких прикладів багато. Я думаю, що наш президент – це один з тих прикладів, ось такого посттравматичного зростання, коли через колосальний стрес, через ці травматичні всі події, цей травматичний досвід, особистість зростає.
Але я б хотів, знаєш, з конструктивною критикою підійти до цього питання, бо від цього залежить і наша країна в тому числі. Чи може людина вигоріти? От якщо говорити про нашого президента, знаєш, мені надзвичайно складно жити в таких умовах, тобі, я впевнений, всім, хто нас дивиться, в тому числі. А людина, яка приймає ключові рішення, сподіваючись, що робить на добре, а іноді помиляється і отримує певну критику всередині, не завжди підтримують люди, будемо відверті, але в основному підтримують, і це плюс і позитив, бо консолідація довкола людини, яка намагається витягнути нас з цієї ситуації, це важливо. Разом з тим, оцей процес вигорання, він присутній усіх, і я певен, що і у президента в тому числі. Це ж може впливати на рішення і не завжди позитивно.
Процес вигорання може бути на будь-якому рівні, знову ж, і на державному, і на побутовому, і в кого завгодно. І залежить це не стільки від рівня, на якому це відбувається, а від того, чи робить людина профілактику вигорання, чи є підтримка, чи є та ж сама інформаційна гігієна, достатній відпочинок, там, закриття базових потреб, можливість делегувати певні там навіть рішення. От від того залежить, чи буде вигорання. Чи є ризик, звісно, є. І в президента є, і в тебе є, і в мене, і в кожного українця. У мене багато клієнтів з вигоранням. І це не президенти, це люди, які абсолютно на різних посадах працюють, але кожен на своєму місці елементарно може вигоріти. Якщо волонтери, до речі, теж це перша категорія, може вигоріти, якщо не буде дбати про ці моменти, які я зазначила.
Ми можемо казати, що президент дбає про це?
Ну, ми можемо сподіватися на те. Те, що ми бачимо, він функціонує, він управляє державою, певно, що він дбає про це. Я вже казала, що я дуже сподіваюся, що в нього є гідна психологічна підтримка, я завжди рада свої послуги запропонувати. Но насправді це дуже важливо і, знову ж, будемо сподіватися, що з цим у нього все буде добре.
Не тільки Україна і українці втомлюються від війни, а ще і Захід, і це, на жаль, вже типова картина. От якщо порівнювати, мені здається, є декілька таких, якщо можна назвати, моментів, коли Захід почав втомлюватись, але якщо от порівнювати з минулим роком і говорити про сьогоднішній момент, наскільки от ти зчитуєш от той вайб, той контекст, який надходить від західних партнерів, від людей, які живуть там в Європі, в Америці, що вони втомилися, вигоріли від цієї війни. Наприклад, от ситуація з Близьким Сходом дуже так, як індикатор показала, що от люди переключились туди, хоча проблема війни Росії проти України, вона в рази масштабніша.
Та кількість побутових навіть якихось конфліктів, які ми постійно бачимо, чуємо, вказують на те, що дійсно з'явилося роздратування, з'явилася втома, що ситуація ця на місці там втомлює, а те, що тут в нас відбувається, то їм не видно. Вони бачать лише через шпаринку невеличку, там, можливо, частину тих жахіть, які переживаємо ми. І ось неможливість це прожити не дає можливості повноцінно відчувати емпатію. І повторюю, те, що на місці вони переживають, наприклад, якийсь дискомфорт від переселенців чи щось на кшталт такого, дійсно підсилює цей дискомфорт внутрішній, цю втому і, можливо, я би сказала, і роздратування. Ну і плюс те, що ти сказав, що переключення уваги на інший конфлікт. Все це створює вже інший вайб, не такий, як був минулого року, і тим паче на початку повномасштабного.
Навіть я згадав от ситуацію, де говорили про Нобелівську премію миру постійно, що Трамп її не отримав, а в цей момент по Україні Росія знову завдавала ударів і знову помирали люди. Але в західних медіа про це абсолютно не було нічого. І от чи ми, знаєш, є частиною системи оцих вікон Овертона, де всі вже звикли, на жаль, до цієї війни, і всі вже звикли до війни і до смертей в цілому.
Ох, не хочеться таке проговорювати, але є певна адаптація до війни, і навіть в тих, хто в ній проживає, навіть в тебе і в мене вже є певна адаптація. Сьогодні зранку ми побачили, що в нашому місті є загиблі, і реакція у нас була не такою, як декілька років тому, правда? Тож певна адаптація, на жаль, чи на щастя, бо це психіка нас так оберігає, вона є.
Це правда.
А оскільки вона є в нас, то тим паче вона є в людей, які, я повторюю, не бачать всього цього, не живуть тут, не відчувають цього страху і болю. Звісно, вона в них є, ця адаптація і, ну, таке зачерствіння, чи як, називаємо адаптація, краще так.
Якщо говорити про страхи, то один з них – це страх Третьої світової війни, в тому числі Трамп постійно про це говорить. Чи це тобі от вбачається, що це така відмазка від каряка, щоб чогось не робити, або це дійсно реальний страх і те, чого вони бояться?
Можу припустити, що це дійсно реальний страх, тому що те, щоб в нас не відбувалося таких жахіть, та люди хочуть, але щоб в них такого не було, то хочуть вони це на 100%. І ці страхи реальні, та й загрози, певно, що є реальними. Тому будемо сподіватися, що цей страх ніколи не втілиться, але побачимо.
Так, щодо відносин Трампа з Путіним і Трампа з Зеленським, яка особлива от різниця в цих відносинах? Ну, по крайній мірі, ми можемо говорити тільки про публічну інформацію, тільки про те, що ми чуємо або бачимо. Але от, знаєш, ця трансформація Трампа, її складно також не помітити. Спочатку він взагалі боявся хоч якесь криве слово сказати Путіну, аби не спугнути, і думав, що все можна вирішити швидко. Але потім ми почули більш таку радикальну позицію, томагавки і розчарування. Трамп каже постійно: я розчарований в Путіні, я розчарований, але начебто не зачиняє ці двері і хоче з ним дружити, бо іншого контексту не зчитується. От яку ти бачиш різницю в цих відносинах Трампа до Путіна і Трампа до Зеленського, ну, можливо, станом на цей момент, або про історію цих відносин, як вони модернізувалися?
Те, що ми бачимо, те, що нам фільмують журналісти, ми спостерігаємо на всіх цих зустрічах, то дійсно, давай по черзі, та, наприклад, спочатку Трамп-Путін, то спершу відносини були, ну, теплі, назвемо їх <laughs> так, таким відвертим словом. І я одразу зазначу, що Трамп, оскільки він нарцисична особистість, то для нього тепло, цей термін має дуже специфічне значення, у нього теплі відносини з тими, хто слугує його інтересам. То можна точно сказати, що оскільки він вбачав Путіна як людину, яка буде слугувати його інтересам, то так він тепло до нього стався. Але коли Путін показав, що він не буде слугувати інтересам Трампа, то Трамп цілком чесно і щиро і відверто нам сказав, що він розчарований в Путіні, він дійсно в ньому розчарований. І це зараз вбачається в його риториці і в його висловлюваннях. Чому він, як ти кажеш, там, ну, все одно продовжує? Тому що його гра ще не закінчена, він ще свою мету все-таки хоче досягти, і він впевнений, що Путін послугує цим його інтересам. Як він казав, що я із не такими зіштовхувався, що запитали Трампа, чи не обведе вас навколо пальця Путін. Що Трамп сказав, що я і не з такими <laughs> зіштовхувався на своєму бізнес-шляху, в своєму житті, то мене не так просто обвести навколо пальця. То в цьому я вбачаю те, що Трамп ще якби продовжує все-таки йти до своєї мети, і хоч Путін його і розчарував, але все одно він все ще вірить в те, що він досягне своїх цілей. Але вже з внутрішнім роздратуванням і розчаруванням. І для нарциса найстрашніше, коли хтось його показує в невигідному світлі, коли хтось демонструє, що його там слабкість, да, Трампову я маю на увазі. А Путін, власне, от поставив його в таке становище після зустрічі на Алясці. Я думаю, що Трамп йому це так не подарує, ну, як мінімум, всередині себе точно не пробачить. І тому таке змінене ставлення. Але, повторюю, гра його ще не закінчена, ще він далі свої цілі буде прагнути досягти, щоб довести свою спроможність, свою здатність, як він каже, завершити дев'ятий конфлікт з тих, що я вже завершив. Стосунки з Зеленським.
Трамп-Зеленський. Трамп-Зеленський тепер, да.
Трамп-Зеленський в інший бік прогресують ці взаємини. Якщо ми бачили зустріч ту горизвісну в овальному кабінеті, коли Просто був, не знаю, на мою точку зору, то булінг якийсь, і спроби домінування, і абсолютно така, ну, груба, неприпустима риторика відносно нашого президента. То зараз, на крайній зустрічі, яку ми бачили, то все інше, все шанобливе. І мова тіла, коли лише зустрілися, коли наш президент вийшов з лімузиною і два президенти зустрілися, то мова тіла виказувала дружність. Трамп обіймав нашого президента декілька разів, коли проводжав зайти в середину будівлю, теж його обіймав за плече. От вся ця мова тіла показує таке дружнє налаштування. І, звісно, вже і про одяг, зовнішній вигляд <laughs> робляться інші зауваги, що він прекрасний, що він красивий, що він гарно виглядає. Тобто, дійсно, змінюється ця риторика, тому що, ну, як, не знаю, чи сумно, чи як то визнавати, але, значить, слугує цілям нарциса <laughs> наш президент. Якихось своїх, значить, цілей і амбіцій Трамп хоче досягти за рахунок нашого президента, він бачить цьому можливість, і він до нього так тепло ставиться.
Сюрреалізм, коли Трамп каже, що ти прекрасно виглядаєш в цьому костюмі, начебто це тема номер один. Ну, тобто наш президент приїжджає на інший континент, вириваючись з такої купи проблем, щоб почути, що він гарно виглядає в цьому костюмі. Ну, це просто. Але, ну, напевно, це така політична гра, якщо це можна так класифікувати. У нас на порозі другий саміт Трампа і Путіна, якщо все ж таки він відбудеться, бо постійно там вже довкола цього процесу то буде, то не буде, то запускають всякі фейки, то їх спростовують. Але перший раз був отаким от ключовим, начебто Трамп, ну, був дуже задоволений, він як мінімум сказав такі дві речі, які не справдилися, це трьохстороння зустріч або двостороння зустріч. І того, і того не відбулося, і потім пішла ця жорстка риторика, і потім пішло це постійне розчарування, дає йому постійно ці шанси. Але якщо все ж таки другий саміт закінчиться тим самим, що його Путін почне водити за ніс, то це вже буде, ну, точно точка безповоротна, де Трамп вже як в його манері, вже взірветься і все, тому що, ну, скільки можна, ну, у всього є ліміти.
Враховуючи психологічні особливості Трампа, дійсно він може вже зірватися, тому що йому дуже важливо досягати своїх цілей. Йому важливо навіть не досягтися, а щоб інші бачили, що він досягає своїх цілей. І він вже стільки разів зазначив, що він цей конфлікт завершить, і він вже стільки разів це пообіцяв, що йому надзвичайно важливо, щоб врешті це сталося, і люди це побачили. І це знову ж доведе його величність, спроможність, силу і таке інше. Це для нього ключове, на мою думку. І якщо в чергове хтось підірве це, ну, саботує це і зробить неможливим, то ясно, що буде внутрішня і ненависть до тієї людини, і бажання Будь-що, або помститися, або все-таки зробити що завгодно, аби ціль було досягнуто. Як саме вчинить Трамп, не можна точно сказати. Можна прогнозувати, що ну, точно не зустріне спокійно, не залишить, там, я не знаю, не змириться, не залишить без уваги. Точно буде якась реакція, яка саме сказати неможливо, тому що, повторюю, він же хоч і нарцис, хоч і імпульсивний, але не психопат, який може якісь такі нелогічні, ну, деструктивні рішення приймати, все-таки він йде до своєї мети. То все-таки подивимось, як він її буде досягати.
Дійсно подивимось. Олена, дуже тобі дякую. Це була цікава та інформативна розмова і для наших глядачів, і для мене в тому числі. Спасибі тобі.